Взагалі є люди, які цього не знають? Ла-ла-ла, заплітається язик. Всім привіт! Сьогодні Dust, перша частина, самі базові та прості смоки, flash та молі на A site та long. Поїхали. І так, перший smoke — це smoke для виходу на long. Стаємо сюди, притискаємось, цілимося, як показано, просто відпускаємо jump throw. Далі другий базовий smoke — це, звичайно, smoke, який закриває видимість лонга з КТ. Стаємо сюди, цілимося, як показано, десь трішки відступивши від цього кутка, і просто відпускаємо без стрибка. Та третій smoke — це smoke на short. Стаємо сюди, цілимося між листочком та цією проволокою по цій вертикалі, трішки нижче проволоки, та просто відпускаємо. Так, базова flash. Притискаємо до цього кута, цілимося сюди, відпускаємо jump throw. І друга flash, flash для виходу в сайт. Залізаємо на цю бочку, стаємо в кут, цілимося, як показано, jump throw. І так, самі базові молотови. Стаємо в цей кут, це молотов на машину, цілимося по дверній ручці, jump throw. Також є молі, якщо ви зайняли long, ваші тімейти вже десь в цій зоні, ви можете відкинути його в сайт, щоб викрути людину за боксами. Сюди цілимося, jump throw. По такому самому принципу кидаються також хає. Подякував, підписуйся.